Всім привіт! Кінець липня, виросли кавуни і хочеться зірвати стиглого. Колись ми дивилися тільки на сухий вусик і частенько перші кавуни зривались ще зеленими. Від зав'язаного до стиглого кавуна має пройти приблизно один місяць. В коментарях нам сказали, що треба дивитися, щоб земляна пляма, на якій лежить кавун, була жовта. Треба обережно піддивлятися, щоб не відірвався хвостик. Отак і ходимо, перевертаємо, забираємо стиглі в погріб, тому що перестиглі також не дуже смачні. Найранніший тут талісман, але першого ми їли бедуїна. В талісмана 65 днів, а в бедуїна 80 днів вегетаційний період. Перші зав'язалися бедуїни, виросли по 8 кілограм, ми їх забрали, з'їли. Рослина звільнилася, листя ще зелене, здорове, прив'язав кавунчика і дуже швидко росте. Так що бедуїни будуть ще й пізніше. Ми ніколи не нормуємо врожай. Кавун сам, доки в нього великий росте, маленькі не в'яжуться. Зірвали кавуна, звільнилася рослина і прив'язала маленького. Може, ще він і величеньким вирости. І вперше висадили карістан. Дуже схожі талісман з карістаном. Лежать поруч два кавуни. І може бути один карістан, а один талісман. Листя в них різне. Отаке кругле листя в карістана. Оце довгеньке в талісмана. Тут незрозуміло, поруч посаджені. В карістана дрібненьке насіння, дуже солодкий. В талісмана насіння крупніше. Тут кавуни повиростали без жодного вдобрення. Один раз ми поливали, була велика посуха, один раз ми таки полили їх перед дощем. І це було дуже добре. Кавун ще не стиглий. А якби він був достигав уже і пройшов би раптово дощ, то бачила таке, що тріскаються напополам кавунчики. Треба слідкувати. Якщо ви взагалі не поливаєте, обіцяють великі дощі, то хоч трішки полийте, дайте їм води, щоб вони не потріскалися. Я так само помідори поливаю. У мене, не поливаю я ніколи, а як обіцяють великий дощ, то пройду хоч відро на 10 кущів розіллю. Якийсь то трісне, але не масово. Це видно, що бедуїн. Цей трішки нездоровий, бачите, в нього якась пузо виросло. На цій грядці висаджено, мабуть, 30 рослин кавунів. Здається, що їх тут нема, але через велику зелену масу вони заховалися. Це дуже добре. Великі. Ми вже штук 10 по 9 кілограм забрали. Якщо уважно подивитися, можна і кавунчика знайти.
Ґрунт має велике значення. Цей рік ще раз переконалися. Вдома в нас земля набагато важча. Восени вносили перегній, все робимо так, як треба, але все рівно кавун не виріс такий, як там на цілині. Перший росте топган. Тут доводиться прикривати травою, тому що немає такого листя. Далі талісман пробує розростися. Великі кавуни на вигляд 7-8 кілограм, якщо не пустий всередині, бо тут також мало поливали. Це вже зараз розпочали поливати, бо їмо, а вони пусті. Тут видно листя талісмана заховався, а в карістана ось яке. Далі пішов карістан. Великі кавуни швидко ростуть. Також поки що один на кущі. Найкраща зелена маса у карістона і найбільші кавуни. Тут висадили не два рядочки, а ділянками, щоб мені видно було, де карістан, де талісман, бо на тій грядці все наплуталося, тепер тільки по кісточках розбираємо. Закінчується карістан і далі бедуїн. Бедуїн менші кавуни, вони й в описі менші йдуть, 8-9 кілограм. Вусик ще зелений, не дивилися його тут. Перші зав'язались, ми їх забрали, а ці пізніше в'язалися. Дякую всім, хто додивився мене до кінця. Добре, що я не тільки в тунелі собі посадила. Я думала, тут будуть найкращі кавуни, а вийшли найгірші. Це після розсади так усе росте. Треба давати відпочивати землі, продавати розсаду, висівати сидерати.